Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Читаючи з кінця. Івана два двадцять два. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це. Починати читання фантастичного роману з останнього розділу – погана ідея для тих, хто любить поступове розкриття гарної історії. Втім, деякі люди отримують більше задоволення від читання книги, якщо знають її кінець. У книзі «Читаючи з кінця» автор Річард Хейс показує, наскільки важливим є цей метод для розуміння Біблії. Ілюструючи, як слова та події Святого Письма провіщають, вторять та проливають світло одне на одного, професор Хейс пояснює, чому важливо читати Біблію спочатку та з кінця. Хейс нагадує читачам, що лише після Воскресіння Ісуса учні зрозуміли його твердження про відбудування зруйнованого храму за три дні. Апостол Іван каже, а він говорив про храм тіла свого. Лише тоді учні зрозуміли значення святкування Пасхи, яке не розуміли раніше. Лише в ретроспективі вони могли осягнути всю повноту значення ревності стародавнього царя до Божого дому, про яку казав Ісус. Лише перечитавши Писання у світлі істинного Божого храму, самого Ісуса, учні могли зрозуміти, як релігія Ізраїлю та Месія проливали світло одне на одного. Лише завдяки читанню Писання з кінця і спочатку ми можемо побачити в Ісусі все, що кожен із нас завжди потребував і прагнув. Що вас хвилює стосовно вашого майбутнього? Розмірковуючи над своїм життям, як ви вчитеся осягати Божу історію, яку можна найкраще зрозуміти, якщо читати її в контексті вічності? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що дозволив мені достатньо довго прожити, щоб побачити Твою здатність показувати і виявляти диво Твоєї присутності багатьма способами, про які я навіть не здогадувалась. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.